Друзі, щиро вас вітаю! Похолодання вже наближаються, а разом з ними і небезпека для нашого цвіту та майбутнього врожаю. У цьому відео я розповім, як просто і практично захистити ваші дерева від нічних заморозків. Методи будуть доступні кожному, і фінансово, і технічно. Я навмисне не буду згадувати про модні й дорогі антистресові препарати. Бо не всі з них справді працюють, а кожен потребує окремої перевірки. Натомість поділюся тим, що дійсно перевірено на практиці. А тепер, найголовніше, вже при температурі плюс 2 градуси вночі квітка, наприклад, абрикоса чи персика, може зазнати непомітного, але серйозного ушкодження. Вона виглядає живою, але стає стерильною, не дає плоду. Тому, якщо вночі обіцяють плюс 2 і нижче, не зволікайте, починайте діяти. Перш за все, фізичні методи захисту. Найпростіший і один з найефективніших – використання агроволокна. Можна використовувати як біле, так і чорне. Колір значення не має, адже ми вкриваємо рослини на ніч. Якщо дерево велике і все укрити неможливо, оберіть хоча б одну зручну гілку та укрийте її. Цього вже достатньо, щоб отримати хоч невеликий, але врожай. Другий метод – це окурювання димом. Так, воно працює. Але є одна складність – потрібно вміти спрямувати дим саме туди, де він потрібен. Якщо це вдасться організувати, дим добре захищає рослини від холоду. Його використовують навіть у промислових садах. Третій, і, можливо, неочікуваний для багатьох метод – це дощування. Так, навіть під час заморозку. Коли ви поливаєте рослину дрібними краплями води, утворюється своєрідний купол, який зберігає тепло. Це дійсно працює, але поєднувати з агроволокном не вийде, бо мокрий матеріал може зламати гілки. Далі переходимо до хімічного методу. Його можна поєднувати з фізичними, що дає ще кращий результат. Найдоступніший варіант – це обробка борною кислотою. Вона дешева, продається в будь-якій аптеці і, що найважливіше, працює. Розчин готується просто – 10 грам борної кислоти на 10 літрів води. Обробляти потрібно дуже ретельно, щоб розчин потрапив на кожну квіточку. Ця обробка запобігає стерилізації квітів, про яку я згадував раніше. Ще один варіант – це хелатна форма бору, наприклад, препарат «Оракул». Таких препаратів існує багато, і коштують вони недорого. Хелатна форма краще всмоктується в рослину і діє швидше. Якщо плануєте використовувати дощування, то краще попередньо обробити саме хелатним бором.
Борну кислоту ж з дощуванням поєднувати складніше, частина розчину просто змиється. Зате борна кислота прекрасно поєднується з агроволокном або окурюванням. Підсумую, захистити все дерево не завжди реально. Але навіть якщо ви зможете вкрити лише одну гілку, це вже шанс отримати свій врожай. Коли інші будуть скаржитись на втрати, у вас буде хоч трошки своїх смачних плодів. Якщо відео було для вас корисним, залишайте коментар, поділіться ним з друзями. Це найкраща підтримка для розвитку каналу. І пам'ятайте, все буде добре, якщо ви самі цього захочете. І якщо трішки постараєтесь. До зустрічі і щедрих вам врожаїв!